Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі! Вітаю вас усіх з Білогорщі. Сьогодні тут, як і кожного року, перед пам'ятником генерал-хорунжому Роману Шухевичу відбулася панахида, яку очолив преосвящений владика Володимир Груца. Зібралося дуже багато людей, приїхали як зі Львова, так і з-поза меж Львова, щоби помолитися за упокій душі генерал-хорунжого Романа Шухевича, оскільки сьогодні день його смерті. Ті, хто ознайомлені з його біографією, знає, що ми навіть не маємо місця його могили, не знаємо, де його прах покоїться. Є версії, що його було взагалі спалено і розвіяно для того, щоб українці не мали такого меморіалу героїв, бо, взоруючись на героїв, ми крокуємо вперед. І саме 1 січня цього року Московська орда зруйнувала цей музей, що позаді мене. І зараз, очевидно, є питання про відновлення цього музею. І, як завжди, в кожній справі виникла суперечка. Я спробую вам пояснити, навколо чого виникла суперечка. Суперечка виникла, найперше, що об'єднує всіх тих, які сперечаються, що музей повинен бути відновлений. Це сьогодні виразно і чітко артикулював і заявив міський голова Андрій Садовий, оскільки Білогорща, хоча є таким селом, але належить до Львова. І про це говорять меценати, які походять як з політичних структур, так і з серед громадських діячів. Але є питання, коли і як цей музей відновити. Отож, якщо ми відновлюємо музей, то ми його мусимо відновити, зберігаючи ідентичність, яким він був. Тобто відновити все максимально до міліметра. Це була хата. Це була стара хата. Тут генерал Шухевич переховувався. Помилково сьогодні написала міська рада про те, що тут він жив своєю родиною. Абсолютно він тут не жив родиною. Але у чому суть є? Сьогодні ж було на одному з ресурсів Львівської міської ради оголошено про те, що оголошується всеукраїнський конкурс, де виберуть найкращі проекти і, відповідно, Відповідно, буде вибраний найкращий проект, але цей проект буде включати потреби інклюзивності. То дуже модне слово у Львові, щоб ви розуміли, інклюзивності для всіх категорій людей, які приїздитимуть. І тут виникає саме проблема. По-перше, коли оголошувати всеукраїнський конкурс, це ще в час війни, воно буде тривати дуже і дуже довго. Ви самі знаєте, що для того, щоб якусь справу завалити, треба створити комісію. І саме цього найбільше побоюються патріоти, ті, яким не байдужа доля оцього музею генерал-хорунжого Шухевича, бо вже немало у Львові є таких проєктів, які розпочали ще в 90-му році і дотепер не закінчені. Один з них – це є спорудження саме у Львові, підкреслюю, а не в Білогорщі, тут, в центрі Львова, пам'ятника генерал-хорунжому Роману Шухевичу, і до сих пір не є зроблено. Пригадую, скільки тягнулася історія з спорудженням пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому, які були скандали тощо. Я, чесно кажучи, не осуджуючи нікого, я не можу зрозуміти поведінку саме Львівської міської ради. Причому я ставив питання, чому ви так поводитеся. Але час війни – це не є час спорів. Нам треба чим пошвидше відновлювати пам'ять. Пам'ять людини, яка тут загинула. Немає місця його поховання, але є місце, де він загинув. І це місце повинно бути відновлене. І не з інклюзивністю якоюсь, а відновлене так, як було. Якщо є бажання створити Романа, скажімо, вміщала більше людей чи інші речі, будь ласка. Але музей, де він загинув, повинен виглядати так, як він виглядав. Я перепрошую, бо тут немає зв'язку, продовжую нашу трансляцію. Музей повинен бути відновлений так, як він виглядав. Це повинна бути хата, де була криївка, сховок. Абсолютно там не може бути сучасних, знаєте, сходів, чи як дехто пропонує з влади ліфт зробити, тому що це вже не буде музей генерал-хорунжого Шухевича, це вже буде музей того архітектора, який це спроєктує. Я вам продемонструю, що ще залишилося. Кажуть музейники, які тут це робили власними зусиллями, громадська ініціатива, що багато збереглося речей, і зберігся ще навіть збереглася цегла, збереглися деякі дерев'яні елементи. І то, що є оригінальне, що збереглося, треба, очевидно, використати, змонтувати, якнайшвидше музей відкрити. Я вам покажу, як він зараз виглядає. Хто не мав можливості поїхати. Бачите, Ось так виглядає музей. Оце зруйнована цегла від удару. Від удару, бачите. От. Збереглася залишки хати. От. Там збоку ще хата. Дальше не буду показувати. Думаю, кожен, хто хоче, може приїхати. І сьогодні мер Львова проголосив, що наступного року ми урочисто відкриємо цей музей. В людей виникає питання логічне до пана мера Андрія Івановича. <clears throat> Як можна та за такий короткий шлях подолати всеукраїнський конкурс на спорудження, на відновлення радше музею Романа Шухевича, і щоб на другий рік ще його відновити. Можливо, є якісь, скажімо, способи, але, як на мене, тут і, знаєте, цей музей, як і багато інших пам'яток, які відновлюються, які були зруйновані і відновлюються, стали предметом політичної боротьби. Політичної боротьби. Тут мені хтось пише, Петро Порошенко пропонував коштом відновити музей. Так, звичайно, про це говориться. І меценати є, і Петро Порошенко, і інші, які готові в це вкласти свої кошти. І люди готові, до речі, прикластися до відновлення цього музею. І це повинна стати справа не тільки не Львівської міської ради, але справа громадськості. Я тому виходжу в ефір. Люди, ми, коли будемо чекати надії влади міської, щоб вона все зробила, то ми, знаєте, станемо ленюхами. В 90-х роках ні один музей би не виник, ні одне би місце, курган, могила не були насипані, якби ми чекали влади. Люди розуміли, що любов до Бога, любов до України є в основі майбутнього нації, і що пам'ятки такі, як музеї, пам'ятки, пам'ятники, вони продовжують, вони виховують нові покоління. І тому цей музей ми повинні відновити. Я більше того скажу, незважаючи на те, буде дозвола чи не буде дозволу. Я закликаю громадськість, особливо патріотів, взятися і відновлювати музей. І нехай хтось спробує подати до суду цю справу чи розпочати кримінальну справу. Чому я до цього заохочую? Бо знаю, що цей музей, він вартує того, щоб його чим пошвидше відновити, щоб сюди приїздили діти, виховувалося нове покоління. Тим більше він став славний і знаний для самих львів'ян, які тут ніколи не були, бо тому що Білогорща, подивіться на карту, вона ніби і у Львові, і у лісі, і багато про нього не знало, а тепер, може, будуть знати більше, будуть приїздити. Тому музей треба відновити. Моя така думка, перестати сперечатися, скажімо, владі місцевій з громадськістю, не конкурувати з політиками, не пам'ятати зла Петру Порошенку якомусь, якщо я так розумію, мер має супроти нього якісь упередження. Закликаю священник примиритися, і якщо є люди, зокрема і Петро Порошенко, який готовий дати кошти, щоб це відновити, то треба це відновити. Якщо є меценати, які готові це відновити, треба це відновити. Але відновити саме, як тепер модно говорити, аутентику. Бо хочу сказати, що мода є про автентику, радше розмова про автентику в місті Львові є на кожному кроці. Тільки відкриєш сайти влади, всюди автентика. Але коли подивитися на реальні дії, то там не то, що автентики немає, там взагалі невідомо, що збудоване. Але будуть боротися проти капличок, церков, таких музеїв, вони до того здібні. Тому, дорогі чиновники Львівської міської ради, Андрій Іванович, звертаюся до вас справді з проханням, як громадянин, як священник. Знаєте, будьте з народом. Будьте з народом. А народ хоче, щоб цей музей був чим пошвидше відновлений. Не кладіть палки в колеса бюрократичними процедурами. А громадськість прошу, не стіймо байдужі оподаль, а включимося, щоб цей музей чим пошвидше відновити. Я також закликаю діаспору, якщо хтось мене дивиться з діаспори, включіться в цей процес. Може, хтось має якісь артефакти, може, має літературу про Романа Шухевича. Зробімо ще і бібліотеку Романа Шухевича. Нехай це буде бібліотека національно-визвольної боротьби тощо. Я думаю, що є такі фахівці, як Володимир В'ятрович. Сьогодні він був тут, виступав. Людина-науковець, молода людина. Прислухатися до них, вони краще скажуть за мене.
за інших і дати слово їм, нехай вони скажуть, як би це мало бути відновлено і чим пошвидше це зробити. Мені здається, це наш є обов'язок у час війни. Бо наше відношення до померлих показує, яким є наше відношення до живих. Колись мій професор історії говорив таке: коли хочеш довідатися, в якому стані перебуває душа села чи народу, подивися, у якому стані перебуває цвинтар. В якому стані перебуває музей, а ось якому. І це не вина міської влади, обласної, державної. Це нищить нашу пам'ять, наш ворог, який хоче знищити нас як націю. Тому об'єднаймося, відкиньмо на бік образи, політичні дискусії, а зробімо нарешті справу. Надіюся, що здоровий глузд переможе. Слава Ісусу Христу, слава Україні!